Ми з вами ознайомились тільки з деякими фізичними приладами, що є у нас в кабінеті. Але у нас, погляньте, скільки ще багато різних приладів, які ми будемо з вами вивчати, вчитися ними користуватись, виконувати досліди, лабораторні роботи, експериментальні задачі розв'язувати. Але не тільки в кабінеті фізики є прилади. У вас вдома, мабуть, теж є багато приладів. Ану, пригадайте, які у вас вдома є прилади, які ви користуєтесь ними?
Чайник.
Чайник ще, телевізор, холодильник, мікрохвильова піч,
Телевізор. Комп'ютер.
Комп'ютер.
комп'ютер, фен, ноутбук. Добре. Але є ще прилади, які називаються вимірювальні, так? Чим відрізняється вимірювальний прилад?
У них є
Шкала, так?
Три. Будь ласка. Будь ласка. Так. Подождіть, не відкриваю, не скажу, що з ними робити, як ними користуватися. Будь ласка, будь ласка. Так, ви бачите у себе медичний термометр. Кожна поділка, відкрийте їх, відкрийте, візьміть в руки. Кожна поділка має яку ціну?
0,1.
0,1 градуса. Як ви це оприділили?
Ну, ми візьмемо два числа 37 і 36, ми віднімемо від 37 36, і ми отримаємо 1, і потім ми поділимо на кількість поділок.
На кількість поділок між цифрами. Молодці. Правило вимірювання температури тіла. Спочатку збиваємо градусник. Це робиться у повітрі. У повітрі, щоб не задіть градусником, ніякий предмет не розбить. Збили, подивились, витягуємо термометри, дивимося температуру. Нормальна температура рахується від 36,4 до 36,9 градусів. Якщо в ці рамки у вас укладаються ваші показники, значить ви здорові. Все, що вище, треба вже звертатися за допомогою до лікаря. Так, у всіх нормальна температура? Молодці. Ти попробуєш поміряти своєму однокласнику тиск. Так, піднімай рукавчик. Так. Вдягаємо манжету. Поділки. Перша цифра – це коли ти починаєш міряти тиск. І остання цифра – момент коли ти перестаєш міряти.
Так, яка в тебе вага?
45.
45 кілограм. Хорошо, ну, швиденько. Хто наступний?
44.
44. Хто ще? Хто ще? Ліза, швиденько, швиденько, швиденько. 47 кілограм, молодці.
Ось 12 років, вам вже 12 років, хлопчики повинні мати зріст 149. Це норма, ви не факт, що це ви можете такого росту. І дівчатка 151 сантиметр.